Агой, мої любі поціновувачі Sims три. Ми нарешті дочекалися нового епізоду Вовченяти. Боже, як же я скучила за цим проходженням челенджу, господи. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, ставте лайк. Можете навіть авансом поставити лайк. Потім, якщо не сподобається, заберете або поміняєте на дизлайк. Я вам дозволяю. Коротше, приємного вам перегляду цього прекрасного проходження челенджу Вовченя. Батя у нас уві сні ворочається, як завжди, йому погано, того що в нього стрес, і він хоче посмокать, як завжди. Вот, але в нього залишилась тільки одна смактачка, от, і капздець буде йому, потім він буде жувати нікотол і сходить з розуму <laughs> просто. У нас тут є брудний талкан. От, е, наша дитинка Крістен спить. І, до речі, вона зробила домашку. Зробила домашку, і я за кадром, коротше, пограла один деньочок, і вона сходила на цей випускний, і в неї от корона є. Даже її, коротше, назначили королевою балу. Greeting card, так, це не те, ось це. Фотографія Нобелет. Фотографія з випускного. Хотіла повісити сюди на стіну, а ну нахіра не вішається. А може, якщо ми піднімемо стіночки і якось повісимо ось сюди, вона не повіситься сюди, де? Ну, конечно, конечно, це ж тобі не сімс чотири, це тут ліжко заважає висіть фотографії, тому я просто хочу подивитися на неї, на цю фотку. Отак от вона виглядає. Отак от вона виглядає. В такому наряді була Крістен. Кажуть, що буде Крістен скоро цей, graduated, тобто випускатися зі школи. Бать, бать, бать. Ти смальнеш? Смальни. Последній разик. Последня сіжечка просто. А потім ти в мене будеш кидати. Да йоп твою мать, що ж воно так фрізить, господи, після сімс чотири. Там, де все плавненько, красивенько. Е, сімс три це трошки важкувато, але... Але така плата за відкритий світ. Що ви хочете? Потім застелиш ліжко, і шкільний автобус скоро приїде за Крістіночкою нашою. Що в неї тут по потребонькам? Вона хоче е, помити. Вона, до речі, виспалась так більш-менш нормально. Окей, давай ти сходиш трошечки, приймеш душик, попіськаєш в школі вже. Е, їсти вона не дуже хоче, того, що вона прокидалася вночі від голоду, в неї був нічний цей дажор, і вона випила сачка. Вот, і да. Тож вона їсти не особо хоче. Може, в школці щось поїсть. У неї є бажання сходити на кладовище.
От там. Я думаю, це бо вона хоче побачити маму Джоан. А що це за е, дядя там? Е, чи тьотя? Оце таке світіння від отруєння чарівними бобами? Чи ні? Тут мають в ній чарівні боби плавати. Е, Енза Мікаельс. Я не знаю, хто це така. А, да, бачите, он там в неї всередині е, чарівні боби. Я е, взагалі не в курсі про чарівні боби. Я взагалі не в курсі, що це, на що це, того що, ну, якби в Sims три я грала е, переважно в базу все своє <laughs> дитинство. От. І я зрозуміла, що є доповнення тільки, ну, ну не в дитинстві, коротше. Була така історія, що нам батьки забороняли е, грати в ігри комп'ютерні, того що ми, е, знаєте, були залежні від них. Угу. Насправді, просто коли ти не даєш дитині пограти взагалі, коли те, у тебе в день пограти тільки тридцять хвилин, і з тих тридцяти хвилин п'ятнадцять-двадцять завантажується, блядь, Sims три, то тоді ти думаєш, блін, да я ж не награвся, я хочу ще пограти. І постійно просиш. Можна ще пограти, можна ще пограти. А батьки розцінювали це як залежність. Я за це на них дуже ображаюся, насправді. Ні, ти не будеш вмикати нічого, ти підеш мені цей, помиєшся. І також тобі треба поїсти. Панкейки. Що ти комусь там написуєш? Сказала, йди миться. Щас за ним приїде машина. Службова. Через дві години починається, значить, через годину буде в нього цей машина приїде. Вот. До речі, у нас вже чотирнадцять ка на щиту. Вообще, ти що? Жесть. Оце треба почистити, бо воно вже запліснявіло, заросло говном. Коротше, <laughs> розповіла я вам таку історію життєву, що в мене, типу, питають дуже часто: ой, а що, а що ти от цього не знаєш, що ти от цього не знаєш? Я грала тільки в базу, і я не знала, що існують доповнення до Sims три. Да. А Sims чотири тоді вийшла тільки, і в неї не було доповнень. Вот, я ж думала, що Sims три також е, немає доповнень. А я грала в базу <laughs> все своє дитинство. Батьки не дозволяли, але ж ми все одно грали. Брат навчився ховати ігри, е, навчився робити на Windows ці ярлики, які не видно. Навчився ховати все це. Вот. І, і що? Все одно ми грали в ігри, в різні.
Вот. Ой, тоді була в нас популярна ця зомбі-ферма ВКонтакті. Ото ми в зомбі-ферму рубались постійно. Ой. Нормальні діти грали в щось... В щось... Е... Я оце приберу сама. Йди на роботу. Нормальні діти грали в щось цікаве. В якісь ігрушки цікаві. А я оце, що Sims дізналася, що існує взагалі ігра така Sims. То це взагалі мені подфартіло. Пощастило. Потому що, ну, якщо б я про неї не дізналася тоді, я б про неї не дізналася б ніколи, бо батьки заборонили грати вообще. І нам ніхто е, не приносив е, ігор, я у друзів не брала ігри. Того що. А батьки цим пишалися, до речі, що ми не граємо, ми не дозволяємо своїм дітям грати в ігри. І такі ми круті і класні. Угу. Не робіть так, будь ласка. Якщо у вас є діти, не забороняйте їм те, що роблять інші діти. Наприклад, грати в ігри, їсти цукерки. Це потрібно для соціалізації. Кляті лагають. Так, ти пожував жуйку. Ой, блядь. В нього дуже поганий настрій. Це ми будемо драчитися просто з ним тепер через його цей кидання. Курєва. А ці козли тут постійно крутять свої шури та мури. Він їй предлагав десь там перепихнутися, чи що? Талія, товар, Еліот, товар. Це їхня ця сім'я, родина. А цей дядя пішов гратися в футбол. Тому що, бачите, в нього поганий фан. Він не хоче вивчати алхімію. Ну, все понятно тепер. Я сама ускладнила йому життя. Е, вот, він не встигне вивчити алхімію до того. Давай ти будеш воркати hard, того що тобі треба підтягнути оцінки. О, дивіться, вона вже на Б навчається. Можна, можна навіть встигнути за ті чотири дні, які їй лишилися до дорослішання, можна навіть встигнути їй підтягнути оцінки, щоб вибрати їй рису характеру і соблюсти ці правила кляті, які я вже придумала. Ну, їх треба по можливості соблюдати, але, знаєте, ми вже тут багато правил порушили. Що ти, дядя, в тебе дуже поганий настрій все одно, того що ти знервований, ти хочеш курнуть, ти з'їв гамно, ти цей... Коротше, все від курива у нього. Я поняла. Може, ми цей не будемо кидати курить, а?
Я думаю, на це лікувальне зілля, яке е, йому потрібно зварити, е, мають бути якісь інгредієнти жорсткі, які ти не можеш купити в магазині, наприклад. А ти можеш порозважати... Що це? Go to work. Uh, в Merchant House Ван Голдів. І кафе. О, Ван Голди ці... Uh, вони тут щось, якийсь бізнес тримають. Дуже цікаво, дуже цікаво. Того, що, напевно, <laughs> вони дуже старі. Вот. І прикольно. Ми заработаємо трошки грошей і шкільні оцінки підвищимо. Конечно, конечно. Крістіночка потім піде працювати цей день до Ван Голдів цих. Да, вона підвищить таким чином свої оцінки. Ой, не знаю, це вирішила я кидати йому палить зараз. Але, мабуть, хай курить далі. Тому що це жуйки ці нікотол не допомагають. Нормально. Йому треба два дні так подрочитися. Він не хоче і досі, мабуть. Ні, от тепер він може почитати алхімію. Тому що він трошки порозважався. Але в нього фан, мабуть, буде падати дуже швидко через цю парашу. Через це все. Да, ні? Не знаю. Не знаю. Не знаю. Подивимося щас, що воно і як. Треба піти посикать, того що зараз може спрацювати сигналізація. І ми поїдемо на пожар. І там може бути жорсткий пожар, який ми будемо тушити дуже довго. Вот. Що я вам хочу сказати? Для цього треба виссатися спочатку. Ні, дивіться, нормально, він підняв. Це для дівчат. Іди сюди. Для справжніх чоловіків. Давай. Тут є душик. Це для чергових, мабуть. Хто чергує? А куди ти стоячки стоїш? Це тобі що, пісуар? Це треба сідати. Гад ти такий. Ля, і ще в телефоні поколупався. Коли ти встиг? В параші посидь, в телефоні ще поколупатися. Ти дивися. Іди помий руки свої. А ти можеш пожувати ще? Ні, ще не можеш. Все, іди тоді читай алхімію, того що капздець. Nope! Uh, Meet new friends. Блін, slack off, потому що їй той. Капздець зараз буде. О, Пепі Вольф. За кадром ми до нього ходили. Та блядь, що ж воно так фрізить? Е, за кадром ми до нього ходили в цей.
Е, додому на костюмовану вечірку, і там він познайомився з Крістен. Він там познайомився з Крістен, і вони поспілкувалися нормально. Коротше, в ТГшечці я виклала, і в Інстаграмі, до речі, я виклала скріншоти, тож переходьте, підписуйтесь і туди також. Телеграмчик або в Інстаграмчик. В Інстаграмчику іноді також є скріншоти. Викладаю, там я ще веду династію Ноцобері. Зараз вона трошечки просідає, того що я засіла грати в Sims чотири після виходу нового доповнення в цей в бізнес. У мене там ферма повним ходом в бізнес перетворилася. Да, дуже прибутковий бізнес, до речі, класний. І росте нормально по зв'яздам. Але як тільки мені набридне, я одразу знову ударюсь в Sims три і буду грати в Sims три і викладати ті скрини. Боже, блядь, ну всьо. Капздец. Конечно, мені так погано, боже, подивіться, мені так погано. Я, в мене очі навіть он, стой, скосилися. Йоп твою мать. Крістен, блядь, піздуй додому, будь ласка. Давай, рр. За тебе буду, блядь, закінчувати цей проект по-любому. Що, хто це? Бейлі Свейн. Це типу Белла Свон. А це що за хер? Магдалена Свейн. А від кого вона народила, блін, я вообще не понімаю, Бейлі. Ой, зараза ти, йоп твою мать, зараза ти, зараза. Збили чувака, врізались в машину. Нормально ви їздите. По городу, конечно. Батя, там що вообще такое відбувається? Щось нічого не горить сьогодні. Дощ пішов, нічого не горить. Зараза ти, бляха. Ти така зараза просто. Втомилась. Жопа з ручкою. Всьо. Іди дивись свої ці канали. Романтичні. Вона цей любить романтику. Через що? Через те, що вона це е, задумлива? Ой, вирішила подивитися цей Weather Report. Кажуть, буде дуть вітер і, і листя буде летіть. Сонечко вийде, і потім опять листя буде мести. Давай, хоч тоді я подивлюсь weather чекну, тому що мене задрав цей дощ, правда, він тут постійно. Завтра буде сніг, сильний сніг, і нас не пустять до школи. Капзда, капзда, капзда. Вона хоче подерти меблі. Пожалуйста. Як? Ні. Що подрать? Ти хочеш подрать фурнітуру просто будь-яку. Давай тоді дри. А у баті там нічого не стало... сталося? Пердолім.
Ти тут сама розберешся. А ми до баті, все ж загорілось щось увечері, давай. Ой, йоп твою, ти, ти пердить ще це. Господи, наша пожежна станція залишає бажать кращого. Давай. Жух! Оп! Вперед! Ще на наступну отак от. Жух! Та ви б уже давно б самі поїхали б на той пожар, стоять век-век, кричать, давай быстро, їдь, Еміт, сам розбирайся тут. Машину ми не зробимо. Дуже багато просто всього. Йоп твою мать, мені <laughs> здається, що на велосипеді швидше буде <laughs> доїхать. Цей дощ затушить пожар быстрее, чим Еміт доїде. Кабзда просто. Ой, я не можу, я ору.
Two hours later.
Господи, прости. Феї щось підпалили, гади. Ой, гляньте, який дом. І що? І де воно горить? Каже, broken out small fire. Тут... Ти оце? Раді цього ви мене визивали? Заради ось цього? Нова сімсот ми заробили, і хорошо, прекрасно. Я можу тут їм помить даже підлогу. Вот, і я хочу ще пожувати гумочку. Пожувати гумочку, потому що, ну, в принципі, нормально в нього все. В принципі-то. Де ти покупався?
Mm-hmm.
Каже, не этот, поводить себе хірово, Еміт, прибрав тут після пожара. Каже, що поводить себе погано. Ну ти козёл, конечно, ну ти козёл. Go to work.
Orgs.
Слухайте, що ти хочеш від мене?
A Jacob Nang. Nepi Zeka Boo.
Наверно, я б на твоєму місці, Б, перевернулась в human form, ну ти не можеш, тобі ще два часа. Ой. Потому що стрес. Дуже большой стрес вона іспитала, і замість того, щоб піти порозважатися, вона вирішила розважитися таким чином. Перевернутися в вовка і така: ой, ой, дивіться, класно. Я тобі пропоную тоді піти і тут щось похантить. Іди, hunt solo. Пожалуйста. А батько? Де батько? Щось отут треба. Сплатити рахуночки. Що ти їдеш на ці розкаряки? Господи, він буде їхати три дні на ці розкаряки сюди додому. Йоп твою ж мать. Давай ти вилізеш і візьмеш нашу sloppy jalopy, будь ласка.
Ти сядеш як? В яку машину ти сядеш? Чого ти там стоїш, тупиш? Чи ти йдеш пішки? О! О! Вот это я понимаю. Ця машина їздить швидше, чим та Брахмапутра. Да. Це якесь індійське слово. Це не обзивательство. Це просто гени діда дають е, в мені знать, який придумував просто будь-яке слово, <laughs> яке цікаво звучить, і обзивав цим всіх <laughs> навколо. Наприклад, таким словом був альманах. Да, він міг обзивати людей словом альманах. Ой, давай ти приготуєш. Serve dinner, mac and cheese. Я сподіваюсь, ти його не спалиш. Ох, зараз би батя дав би тобі кабзди за те, що ти ходиш в такому вигляді, але я це проігнорую все ж таки. Да, двадцять п'ять тисяч разів. Открий, закрий, открий, закрий цей зонтик. Так мені подобається, як дупа вилазить з цієї куртки. Хоча це куртка від розрабів, вона должна була б нормально е, працювати. Крістен е, дізнається, де можна знайти Good Loot. Вона знайшла Rainbow Beetle. Rainbow. Insect. Що ти робиш? Ні, не треба наповнювати миску говной. Наповни смачною їжею. Боже, ви в мене якісь пришелепкуваті, правда. Батя стоїть в цьому наряді з пожара, готує їсти в уніформі цього чувака. Вогнеборця. Вона перевернулась двадцять п'ятий мільярдний раз, потому що, видите ли, в школі втомилася, блядь. Ти наповнила цю шнягу. Ой, Боже. Ще й волосся розпустила. Ой. Я сподіваюсь, ти не спалиш. Може, він в пожежника этот, перевернув, тьфу, перевдягнувся, щоб точно не спалить, або якщо спалиться, щоб він був вже готовий до цього. Будь здорова. Все, перевертайся назад. Быстро. Угу. Що в тебе зво...
Я просто жартувала. Я просто жартувала, Еміт. Я жартувала, Еміт. Еміт, я жартувала, Еміт. Ярік, блядь. Ой-ой. Блядь. Хто це, блядь? Хто ти?
Zabubu.
Ой, блядь.
Hmm.
You guys should be more careful next time. То окей. Як... В смислі more careful? Куди ще more careful, блядь, ніж оце зараз, господи. Він був вже готовий до того, що він спалить. Ой, господи, прости. Я сподіваюся, вам хоча б це зайде, і ви понапишете купу коментарів просто, що, боже, як же це смішно, як це круто і капець, я хочу ще такої херні. Я не хочу відповідати на дзвінок. У мене не двадцять п'ять тисяч рук, щоб відповідати на дзвінок. Цей дядя, якого ми сьогодні дупу потушили, він сказав, що е, дякую велике за те, що ви нас, е, нам допомогли. Я ніколи там бла-бла-бла. Не хочу далі читати, мені начхать. Зажуй нікотольчиком і іди спать. Мені начхать, що в тебе які потреби, мені прям вообще насрано. Зготував, блін, їжу. Будем давитися цими Apple панкейками, які я за кадром з Крістен приготувала, і вона їх не перепалила. Кішка нявчить, хоче спілкування, бляха. Кішечка. Хочеш спілкування? Да. Треба буде з нею зараз іще й поспілкуватися, того що це капзда. Вона, її від нас заберуть нахер, якщо ми будемо з нею так пренебрігати. Так, що у нас? Homework отлично. Можливо. Ну, хоча вона нормально навчається. B – це A, найвища оцінка. B – це, ну, друга оцінка. Типу, якщо A – це п'ять, то B – це чотири. Я думаю, що, що ми зможемо вибрати їй е, рису характеру. Я ж для чого це все підвищую, щоб ми могли вибрати рису характеру, тому що в Sims три це залежить від, від цього. Вот.
Бо тоді вона може зарандомитись. Там кішка сиділа біля цієї залупи, і вона, блядь, пішла мить ванну. Фух. Гамна тобі тоді кішка, а не спілкування. Задрала вона мене, блін. Це лапка. Давайте хоча б з нею так поговоримо, знаєте. Декілька разів. Affection talk. Налягла спать. В дупу. Заберуть і заберуть. Мені вони задрали ці тварини, чесно сказати. Все їм спілкуватися та спілкуватися. Сюди спать. Два часа ночі тобі вставать утром. А, ні, Saturday. Сьогодні суботка. Блін, а ми встигнемо вообще сходити в школу ще раз? Да, встигнемо. Попрацювати, сходити в школу. Навірно. А у нас тим часом на дворі випало отаке от сніжище. Дивіться, яке гарне. Він такий прям текстурний, цей сніжок. Прям, мені здається, він аж хрущить. Тож я вам дякую за перегляд. Я дякую моїм шановним спонсорочкам, котрі спонсують мене на Patreon. За бажанням ви також можете до них долучитися. Посилання в описі до відео. А ви не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви не підписані, і залишити коментар про спалені макарони Еміта. Да, як він оперативно їх потушив. Дякую вам за перегляд і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!